Друзі, я вас всіх вітаю. Хочу поділитися з вами своїм досвідом вирішення проблеми з акумулятором. Звичайно, є прості способи, як тільки машина перестає заводитись, міняємо просто акумулятор. Але інколи хочеться зекономити, тому, в принципі, це про другий варіант, коли хочеться зекономити. Значить, маємо машину дизельну, неважливо, яка це марка. А, значить, акумулятор. Купили, звичайно, машину ми цю вже вживану. Десь два тижні вона простояла і перестала заводитись. Повністю розрядилася, не включалося навіть радіо. Перше, що я купив, значить, оці крокодильчики, кабелі для зарядки. Підключили ми до іншої дизельної машини. Перший раз, два рази по півгодини треба було, значить, підключати машину. Машина була заведена, трохи я газував, але за півгодини вона там вже нагрівалася. І все одно цього не вистачало. Не вистачало для того, щоб зарядити цей акумулятор. Ну, з другого разу зарядили і пройшло небагато часу. Я не знаю, може бути, може через десять хвилин вона вже перестала заводитись. Туди-сюди на, на подвір'я я покатався, цього не вистачило, дуже швидко розрядилося. Тому побачив я ось таку штуку в продажі. Значить, підключаємо до розеточки. Значить, накидуємо, значить, ці крокодильчики на акумулятор. Можна знімати, можна не знімати. Але перший свій досвід я, значить, підключив відразу, не знімаючи ці, ці клеми. Чорну трохи тяжко на моєму. Чорний це у нас мінус. Трохи тяжко від'єднати там. То я, в принципі, від'єднав тільки одну. Значить, вчора, значить, тільки я підключив, показував, значить, акумулятор. Вже після того, як заряджалася від цієї автівки. Значить, десять, приблизно десять вольт. десять вольт було. За годину півтори, ні, за дві, може, години стало одинадцять і п'ять. І за всю ніч, ніч з одинадцяти і п'яти дійшло до дванадцяти і чотирьох. Значить, згідно інструкції, не дивлячись на те, що в акумуляторі номінальні дванадцять вольт, фактичних має бути чотирнадцять і три. чотирнадцять і три в автомобілі має бути. Значить, оцей у нас пристрій для зарядки акумуляторів. Є, покажу, покажу в ньому різні режими для Ой. <laughs> Зарядки акумулятора мотоцикла, для зарядки акумулятора автомобіля і, значить, різні режими. Значить, нуль вісім ампер, значить, тут у нас розказується, значить, про е, зарядку. Це режим для зарядки взимку. Чим він особливий? Тим, що дає швидкі такі імпульси для того, щоб акумулятор прокинувся. Другий, значить, це у нас швидкий, сила току п'ять ампер. Тут чомусь показує інші вольти, тринадцять і п'ять. Ну, знову скажу, на чотирнадцять і три має зарядитися. Тільки три у нас от рисочки. В принципі, не допомагає. Акумулятор буде під заміну. І так, чисто імпульсний п'ять ампер. І ось такий. Тут є якась електроніка, яка відразу показує, скільки там, скільки вольтів в акумуляторі, тобто автоматично воно все працює. Коштує, до речі, недорого, на гривні приблизно сімсот п'ятдесят гривень. Ось, тому мій вибір, ось такий пристрій. Якщо маєте куди підключити розетку, протягнути якийсь кабель, користуйтеся краще цим. Друг мені розказ-, розповідав про бустери там різні, але я бачив, як вони працюють і не можуть навіть бензиновий двигун завести. Акумулятор, на жаль, не можна обслужити, там долити дистильовану воду, тому декілька місяців і піде під заміну. Ось такий простий урок, така проста історія. Чекайте, буде ще відео про ремонт автівок.